Коаліція охочих готова надати гарантії безпеки для України. Серед пропозицій створення сорокакілометрової буферної зони і відправка миротворців, а ще надання Україні безпеки відповідно до п'ятої статті НАТО без членства. Для цього лідери країн збиралися у Парижі. Говоримо про те, що актуальне, те, що на часі. Мене звати Іван Яблонський. Давайте розбиратися. Отже, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що союзники завершили роботу над гарантіями безпеки для України. Напередодні про це говорили президенти України та Франції. А ще йшлося про оборонну підтримку, санкційний тиск на Росію та рух України в Є С. Ось що Володимир Зеленський та Еммануель Макрон заявили за підсумками цієї зустрічі.
Ukraine et aux Ukrainiens.
Ми, європейці, готові надати гарантії в той день, коли буде підписаний мир.
C'est l'engagement que nous avions pris à Washington. Les contributions qui ont été préparées, documentées, confirmées cet après-midi au niveau des ministres de la Défense de manière extrêmement confidentielle me permettent de dire, voilà, ce travail de
Це те, що було сказано у Вашингтоні, і була проведена робота. Тепер все залежить від Росії. Європа вперше відповіла своєю готовністю дати ці гарантії.
У нас більше тридцяти країн, у нас буде коаліція охочих, результатом якої, я не знаю, в який це день відбудеться, але це точно відбудеться, будуть гарантії безпеки для України. Працюють генеральні штаби, працюють керівники наших армій, працюють міністерства на рівні міністрів оборони.
Підготовча робота завершена. Тепер усі напрацювання потрібно схвалити. Відомо, що європейські лідери готові надати гарантії безпеки для України відразу після підписання мирної угоди з Росією. Все це лідери країн коаліції охочих обговорили у Парижі. Сам формат цієї зустрічі був змішаний. Особисто брали участь семеро європейських лідерів, керівництво Є С, президент України, ще близько двадцяти країн долучилися дистанційно. З-поміж членів Є С очікувано були відсутні лише Словаччина та Угорщина, а також Мальта. Всього у зустрічі брали участь представники тридцяти трьох держав. Коаліція охочих, нагадаю, почала працювати з весни цього року, після лондонського саміту. Головуючу роль у коаліції охочих взяли на себе Велика Британія та Франція. До них долучалася більша кількість європейських країн – Австралія та Канада. Всього тридцять країн. Ідея організації – військова, фінансова та матеріально-технічна допомога Україні у боротьбі з країною-агресоркою. Але захиститись від нової військової агресії Путіна Європа самотужки не зможе. За словами президента України Володимира Зеленського, українська армія нині стримує наступ зі зброєю та фінансуванням від своїх європейських партнерів, а США постачають зброю, яку купує Україна. Тому для надійних гарантій безпеки потрібен саме альянс зі Сполученими Штатами. Готовність Вашингтона працювати над українським питанням у рамках європейської дипломатії підтверджує приїзд до Парижа спецпосланця Трампа Стіва Віткоффа. Віткофф там взяв участь у обговоренні над створенням повноцінного альянсу між США та Європою. Відомо, що Вашингтон в рамках безпекових гарантій для України розглядає надання підтримки у повітрі, однак про розгортання військ США не йдеться.
А сам президент США Дональд Трамп теж може долучитися до зустрічі коаліції охочих. Щоправда, по відеозв'язку. Принаймні, таку вирогідність не виключив речник уряду Німеччини Штефан Корнеліус. А також зауважив, що дипломатичні зусилля останніх днів і тижнів були спрямовані на вироблення єдиної спільної європейської і євроатлантичної позиції щодо агресивної війни Росії проти України. Тим часом Дональд Трамп заявив, що Росія має нарешті ухвалити рішення щодо війни в Україні, і залежно від цього діятимуть Сполучені Штати. Він анонсував відповідь для Росії у випадку, якщо Америка не буде задоволена остаточним рішенням Путіна. Отже, які гарантії безпеки готова надати Європа? Один з варіантів – гарантії, подібні до п'ятої статті НАТО, коли в разі агресії усі стають на захист союзника. Щоправда, країни досі вирішують, хто візьме на себе відповідальність на суходолі, повітрі, морі та кіберпросторі. І чи будуть миротворці в Україні, бо це, ймовірно, єдина гарантія, яка чітко покаже: будь-який напад на Україну – це напад на громадян країн, що беруть участь у миротворчій місії. Наразі відомо, що приблизно десять країн на чолі з Великобританією готові відправити війська після припинення бойових дій. Більшість ще думають, але є й такі, хто проти, наприклад, Італія. Тим часом Штати пропонують розгорнути в Україні приватні військові компанії. За даними видання The Telegraph, Дональд Трамп нібито дуже активно обговорює це з європейцями. Мета – обійти обіцянку глави Білого дому не відправляти в Україну американських солдатів. Зате приватних американських військових можуть залучити для відновлення лінії оборони України, створення нових баз і захисту американських підприємств. Та головне, фінальний документ про гарантії безпеки повинен мати юридичні зобов'язання, наголошує президент Володимир Зеленський, а не просто декларації чи наміри. Основою майбутніх гарантій стане українська армія, достатньо потужна та чисельна, аби протистояти повторній російській агресії. А це означає потужне фінансування та достатньо зброї. Тим часом з Москви жодних сигналів про припинення війни. Росія готується продовжувати атаки на Україну, тому головною темою для обговорення залишається зміцнення української армії. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав це найважливішою гарантією безпеки, яку ми можемо дати. Почуємо.
Йтиметься про подальшу допомогу Україні. Ми спробуємо проаналізувати ситуацію. Питання безпекових гарантій також відіграватиме роль, але найважливішою безпековою гарантією, яку ми можемо дати в цей момент, є достатня підтримка української армії в її зусиллях захистити країну. І ми хочемо продовжувати це робити.
Висока представниця Європейського Союзу Кая Каллас теж переконана, що найнадійніша гарантія безпеки для Європи – це сильна українська армія. Вона вважає, що Росія нині не демонструє справжнього бажання завершити загарбницьку війну, а нещодавні чергові масовані атаки Р Ф на мирні українські міста, за словами представниці, означає для Європи лише одне – більше військової, дипломатичної та економічної підтримки для України.
So У разі припинення вогню сильна українська армія буде найнадійнішою гарантією безпеки. І саме тому ми підтримуємо Україну підготовкою, фінансуванням та постачанням обладнання.
Конкретики щодо гарантії безпеки для України чекає і генсек НАТО Марк Рютте. За його словами, після зустрічі європейських лідерів у Парижі варто очікувати більше ясності щодо цього питання. Послухаймо його думку.
Це означає, що ми зможемо ще інтенсивніше взаємодіяти з американською стороною, щоб побачити, що вони готові надати з точки зору своєї участі, адже гарантії безпеки покликані стримати Росію від повторного нападу на Україну після закінчення війни. Основою цього плану є подальша підтримка українських збройних сил. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО.
І на завершення трохи статистики. Серпень став гарячим місяцем для російської нафтопереробки. Наші сили оборони минулого місяця уразили сімнадцять нафтових об'єктів Росії. Сили оборони дістали ворожі підприємства в Самарській області, в Саратові, Рязані та на півдні Федерації. Завод у Новошахтинську палав п'ять днів. Цей найбільший ен пе зе у Ростовській області переробляє мільйони тонн нафти на рік і з початку повномасштабної вже вп'яте потрапляє під обстріл. А Волгоградський ен пе зе у серпні був під ударом тричі. У Сизрані Самарської області на ен пе зе з ладу виведена установка з переробки нафти та насосна станція. Цей завод, крім іншого, виробляє авіаційне паливо для Росармії. Під ударом не тільки ен пе зе, але й шляхи постачання нафтопродуктів. У серпні кілька разів вибухали нафтопровід «Дружба» і насосна станція «Унеча». Днями горіла нафтова магістраль Рязань-Москва. І чимало відчутних ударів зазнала ворожа залізниця. Як наслідок – паливна криза. Загалом, за попередніми оцінками, вже уражено близько двадцяти чотирьох відсотків нафтопереробки Російської Федерації. Зважаючи на це, можна впевнено говорити, економіка Росії у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року фактично зупинилася. Глава найбільшого банку Росії, Сбербанку, Герман Греф назвав цей стан в Росії станом технічної стагнації. Відомо, що це стан, коли економіка не може задовольнити потреби населення, призводить до безробіття, падіння заробітних плат та гойдалок на фондовому ринку. Наступний крок стагнації – кризовий. На цьому все. Ставте вподобайки цьому випуску і підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна».